Невдовзі Україна відзначатиме знакову подію – двадцять п'ять років виведення військ із Афганістану. Війна розпочалася у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і тривала до виводу основної маси радянських військ п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Радянські втрати за офіційними даними становили близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців. Григорій Сергійович – полковник, військовий льотчик.
Літак піднімався з аеродрому, сигнал оповіщення.
За участі бойових дій в Афганістані нагороджений двома орденами Червоної зірки. На війну поїхав у двадцять сім років, проводжала дружина і двоє дітей.
Потрапив, мені було двадцять сім років. Мене проводжали дружина, двоє дітей, двоє дочок. Проводжала теща, Царство Небесне, яка тільки перед цим поховала старшого зятя, якого пінку, десантника. Ну, радості було, самі розумієте. Перша ескадрилья наша повернулася в повному складі, на жаль, у нас так не вийшло. У нас загинув старший льотчик і начальник групи при обстрілі аеродрому, капітан Блохін, начальник групи радіо, загинув. Тому ми не виконали основне завдання. Як я, як заступник командира ескадрилі, скажу так, що основне завдання ми не виконали. Не повернули всіх живими на батьківщину. Ну, війна є війна, хоча це не є оправданням.
На тій землі знайти земляка з України – це була справжня подія. Григорію Сергійовичу рідну людину віднайти вдалося. Петро Яровий, з яким спочатку відносини не склалися, став для охтирчанина справжнім другом.
Якось я підійшов до карти Радянського Союзу в той час і кажу: Петро, ну покажи, яка земля народила от такого, як ти, <clears throat> хорошого хлопця на цю букву, що ми з тобою ніяк не можемо наладити контакт. І коли він пальцем ткнув, то мені прийшлось подвинути його палець, щоб поставити палець в те місце, де я народився. З'ясувалось, що я з Черкаського району Черкаської області, а Петро – село Лебедин Шполянського району Черкаської області. Ну, на карті Радянського Союзу, самі розумієте, яка ця відстань. Ну, зразу пролунало земляки, і після цього, я не знаю, ну, дружба переросла, я не знаю, яку дружбу. Я йому пообіцяв, що після, ми раніше вийшли, він ще залишився, я пообіцяв, що після війни все одно я його знайду, і ми обов'язково заспіваємо «Як тебе не любити, Києве мій». Це його була любима пісня.
Зустрітися чоловікам у мирному часі так і не довелося. Петро Яровий після війни помер від тяжкої хвороби. Ось так щирі надії нещадно розбивалися вже поза війною.
Одного разу, будучи в відпустці, я взяв з собою меншу свою дочку, і поїхали ми виконати моє обіцяння. На той час була ще жива його мама, їй було за вісімдесят. Ми знайшли маму, забрали її, поїхали на могилу.
Випив я з Петром ще раз бойові сто грам, залишив йому сигарети, які він курив. <clears throat> От така історія. На жаль, я виконав своє обіцяння, але обіцянку свою, але, на жаль, на жаль, на жаль.
Ці мужні чоловіки ледь приховують хвилювання від болючих спогадів. Ті нещадні роки назавжди залишаться у їхньому житті. Сьогодні бойовий льотчик Григорій Сергійович виховує онуків. Жартує, той час, який не присвятив дітям, повністю належить онукам. Голова Охтирської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану розповідає, що родини загиблих солдатів не забуті, підтримують вже протягом двадцяти чотирьох років.
Кожен рік на протязі вже двадцяти чотирьох років відвідуємо мам загиблих, вдов загиблих. На сьогоднішній день із дванадцяти їх залишилося тільки сім. Дві по району мами і п'ять по місту. Ми відвідали з районної адміністрації, з первим заступником голови районної державної адміністрації Картузом Олександром Івановичем сім'ї загиблих по району. І також відвідали могили загиблих. Надали матеріальну допомогу мамам, так як і ми надали, так і адміністрація, так і фермерське господарство, Сугак Віктор Васильович і, і, і Поташані і Жорновий надали мамам допомогу і фінансову, і матеріальну у вигляді продуктів харчування.
В день зйомок сюжету у Києві проходив захід, присвячений цій знаменній даті, на чолі з очільником держави. На цей захід із цієї Сумської області не потрапили лише охтирчани. У бюджеті міста на відправку воїнів-інтернаціоналістів до столиці грошей не знайшлося. До них мали б ставитися з повагою, натомість відверте ігнорування. На урочистостях, які відбудуться в Охтирці у суботу, міська влада не запрошена.
Чому так сталося в Охтирці, я не буду коментувати. Ну, факт залишається фактом. Тоді, в той час, із-за рішень Великого політбюро, ці пацани попали в цю м'ясорубку. А зараз, опять же, страдають від кого? Від нами вибраних, е, як їх назвати правильно, найманих працівників, яких ми вибираємо і доручаємо їм виконувати функції, які поклала на їх держава.
Пройшовши війну в Афганістані, ці чоловіки змушені свої навички застосовувати у мирний час, аби домогтися до себе хоча б справедливості, не кажучи вже про повагу. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».